Що, дивіться, вимила я все. Ну, я тут не трушу, воно прямо там уже було таке ідеально. Все помила, і це, і це. І так гарно оцей столик, він як находка. І коли консервацію робиш, зараз у нас тут буде вже вода. Ну, сьогодні ми не будемо ще підмикати, тому що ще холодно, не дай Бог мороз, щоб не переверзло. А так, вода, і тут тобі відкриваєш, і ти можеш мити, воно тече, в нас там яма, е, ми ж туди, тут хімії такої в нас немає, то яму одну виставили, другу, може, ото от того яблуня почина пропадати, бо в нас же щось...
Яблуня пропала, потому що оту трубу теща вкопала була і корні пообрубувала.
Що ти мелеш?
Под слив, оту трубу.
Що ти мелеш, ті корні, блін? Ти будеш рубати їх топором, жопа вилазити, мене вирубаєш. Ой, що ти мелеш? Господи, це пам'ятаєте, тут бабушка зробила, положила трубу сюди. Ось, о, дивися, вона де йшла. Отут вона йшла, корні порубала. Ти хоч не сміши, блін. Це цілий жах. Тьоща порубала. Твою мать. О, так, скільки вовка не корми, а в ліс дивиться. Отак от зять, зять і тьоща. Порубала корні тьоща. Прямо по-літньому, дивіться, в своєму сандаферу длинному, кардіганів, окуляри одягла. Хочеться вже тепла, вже не хочеться оці куртки, оці сапоги. Я сьогодні там в мене такі сапожки короткі, в мене навіть ноги виглядають. Без носків, мабуть. Даже без носків. А дивіться, як в мене тут блестить усе. Ах, зірка. Просто зірка. Щось так спать хочеться. Окуляри взяла, тому що ходжу, як ото сліпа тетеря. Вже потрібно з окулярами ходити. А Санька полінився за жилеткою лізти, одів куртку. Там у нього вона легка, звісно, але все одно. Ледачі. Ледачі. Так, ставимо ставки. Що ж воно буде? Як ви думаєте, що сьогодні у нас буде? У нас прямо таке цікаве, цікаве життя із Дуською. Кожен день щось нове, щось нове. Але вона все відчуває. Все відчуває, що буде і як буде. Ну, а ми подивимось. Ось, бачите, кагал Пістон, це з нашого занасипа. І ми дивимося, він же ж військовий, він воював скільки. А дивимося на число, а там написано е, двадцять п'ятого. Сережка, привет! Он Серега наш улибається, диви, який красунчик. І ночі його підсвічують. двадцять п'ятого нуль третього, да, Саш? Ні, не. А, ну да, місяць він повоював і вбили, двадцять другого року. Кагал, Пістон. Доброго ранку. Ну що, ми з Дусею вдвох. Сашу викликали на роботу, то він поїхав. А ми з нею поснідали. Вона сьогодні навіть снідала на вулиці, її тарілка стояла.
Так, я кинула там Сашину таке, то ж джинси, т- робоче, те, що він не на роботі, а що на роботу ходить, а поїхав на роботу в дром. Сьогодні мені задача помити отуто, тому що вже підлога трішки грязна, ну і тут вимити, порядок зробити, але це на потім. Е, перш за все, я повинна приготувати обід. Он, дивіться, стоїть красулечка наша. Е, Потім <clears throat> вчора купили цибульки такої тиканки, то я хочу оце підпушити оцей часник, і де не виліз часник, потикати тиканку, щоб місце не гуляло, розумієте? Ви зрозуміли, да? Часник, я думаю, з цибулею він не покусається. Саша хоче посадити моркву тут, де вона була. І мені щось не хочеться. Я хочу посадити, напевно, я хочу отам, де огірочки були, отам. Ну, вони й будуть там, отам клап, клаптик. Е, сьогодні тепленько, ну так, більш-менш тепленько. О, дивіться, якраз, та ж хто там дверю ціле утро, хряп, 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 чи хтось настраює. Чуєте? Диви, яка краса. Ось сьогодні вам відкрилася вся краса, але багато ж уже зав'яло. Диви, яка краса, диви, які красопунчики. Ти подиви, які красапунчики. Так що гарного вам дня, мої любі, гарного вам дня. Красиво, да, Дусь? А ну давай глянемо, хто там хряпає ото. Треба дивитися, хто воно, що воно. Що це таке тут? Ножки чиїсь грязненькі. Співає вже машинка. Да, то Вова щось там двері, мабуть, в машині отлажує. Так що така красотулька. Зараз вивішу стірку, ну не, не кажу я поки мись прання, стірка дає все. Прямо все піднялося. Я сьогодні відкрила оці рябчики, нехай вони трішки на сонечку будуть. Прямо оживає все, як сонечко світе. Ну і оці деякі тюльпанчики, вони отут, ось відкриються отам. Ну, настільки вони око вже радіє око, дивлячись на це. Так, зараз я візьму мочалочку цю, намочу її. Так. А я деяку воду теж все лушпиння на компостну яму і відро. І виливаю туди вологу, то, воду, того що там черві не будуть заводитися. Ну, ці дощові. Там дуже-дуже сухо в нас в той компостній ямі, тим більше, що Саша її переніс у цьому році. Так, і ще мені потрібно, перш за все, зараз набрати лійку і це витираю. Витираю цей. І полити цю полуницю, яку Саша пересадив. Мені подобається, Оксані каже, он дивися, лохина росте. Кажу, яка лохина? То та роза Сережа нашого, та, що ми на Лукасі останній раз брали. Я пересадила з-під пляшки, вона виросла. Бачите як? Так що, ну тут вона любить сидіть, моя кукочка. Так, кукочка. Сказали, що я дуже багато тебе показую. А я люблю і буду показувати, да? Ось так, звісно. Так, Дусенька, зараз я швиденько повісю цю Одежу, а палочки не хоче. Не хоче, ото кине, я її підніму. А сьогодні у нас будуть дуже смачні котлети люляки, то я приготувала. Ну, це буде відео записане. Обов'язково, тому що це дуже смачно. Помила каструлю її, вже буду, ще мені на, на обід є, а це буду варити, ну, на завтра, що було, бо вранці встаєш, воно ж довго вариться, там, ну, там, будь-що ми сире не даємо, ми варимо. Так що займаємося. Рада вас вітати, а то ж деякі тільки так, а я показую себе, яка я є. Нічого, встала зранку, Боже, перетрусили постіль з Дусею, скільки пилі з того матраса. І оце ж одяг, що я одягнута, штани, там все, футболка. Я трушу весь час. І ночна рубашка. Боже. Таке враження, що мене просто десь по пилюки тягали. От просто кинули мене в пилюку і тягали. Кожного ранку я свою сорочку нічну трушу. Кожного ранку. Чи, ну та воно ж старе вже луб'я, перхоть сипеться, то того, звісно, воно вже таке. Чого я, чого я, чому я дивуюся, я не розумію. А кажу вам, молода команда ж зробила парничок. Дивіться, як запотів гарно він. Бачите, тепленько, прямо аж гаряче. Оце будемо так оббивати, оця волога буде туди йти. А я замочу на марганці помідорчики. І Саша прийде, їм буде тепленько, і ми посадимо їх. І хай ростуть собі. Правильно? Я думаю, що правильно. Оце ще гроб стоїть. Тут такий метал, я вам скажу, що тут метал здать, знаєте, скільки грошей буде. Диви, скільки йому років. Боже, Боже, я взагалі не знаю. Оце треба нам, звісно, дома довести, а коли, я не знаю, чесно кажучи. А ні, то хай стоїть. Ох, яка краса. Ох, який в мене чоловік. Ну, прямо руки золоті. Пішла я вішати білизну. Так, поки я приготувала там ці котлети-люляки, в духовці вони вже в мене, це вже майже все висохло. Робочий одяг мого Сашунчика. Послала їй круг, вона не хоче, вона лежить на асфальті, а він теплий чи ні? Ой, він теплий. Мабуть, вже і земля ж тепла. Ой, земля тепла вже. Скоро почнемо працювати на цій землі. Та в нас що працювати? У нас працювати нічого. Копай і саджай. Тому у нас довго ще нічого не буде на огороді, отак буде. Отак як є, так і буде. От як упала тітка. Ноги задні прик. Прик задні ноги на витяжку і все. От блафа, где хочу, там лежу, где хочу, там хожу. Люблю я это дело. Правильно, Дусенька, правильно.